Дуже смачне рагу. Готувати блюдо буду в старенькій своїй великій сковорідці. Піджарюю спочатку м'ясо. У мене свининка. Хай водичка, я її помила, водичка зараз вижариться і добавлю олію. Поки м'ясо готується, я нарізала три таких невеликих баклажанчики. Ну, бачите, такими полукольцями. Посолила, зараз помішаю і хай трошки вони постоять, щоб з них горіч пішла. М'ясо піджарилось, тепер додаємо цибулю великими шматками. Хай цибулька теж трошки піджариться. М'яско в нас має бути майже готове. І потім будемо додавати інші овочі. М'ясо з цибулькою посолила, поперчила за смаком. Тепер сюди висипаю помідори, морква і перець болгарський. Посолила, поперчила. Тепер наші баклажани пустили юшечку. Я віджала їх від юшки, вже ж не солим, бо вони в нас посолені. І зараз зверху ще викладаю картошку великими кусочками. Виложила картопельку, підсолила, лавровий лист і духмяний перчик поклала. І зараз накриваю кришечкою, і хай це все на маленькому вогні тушиться. І ось така смакота в нас вийшла. Вже картопелька м'якусінька. Я попробувала юшечку. Я навіть не <laughs> підозрювала, що воно буде таке смачне. Так що рекомендую усім таке зробити. Бистро, дешево і сердито. М'ясо у мене свининка, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні. Свининка сьогодні. Можна й курятину, любе м'ясо можна.